Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3592 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 346 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 35, 24, 2, 21, 16. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8524 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 34, 61, 63, 65, 14, 27, 57, 60, 32, 68, 9, 13, 20, 54, 75, 10, 18, 59, 64, 78. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7377 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 0, 6, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 6, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!